Маханькова Мілєна, дев'ять років, Ліна Костенко, "Ще назва є, а річки вже немає". Ще назва є, а річки вже немає. Усохли верби, вижовкли рови. І дика качка тоскно обминає рудиментарні залишки багви. І тільки степ, і тільки спека, спека, і озерявин проблиски скупі. І той у небі зморений лелека, і те гніздо лелече на стовпі. Куди ти ділась, річенько, воскресни? У берегів потріскались вуста, барвистих лук не знають твої весни, і світить спека ребрами моста. Стоять мости над мертвими річками, лелека зробить декілька кругів. Очерети із чорними свічками ідуть уздовж колишніх берегів.